Weihua була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ми є великою сучасною групою підприємств, яка в основному займається дослідженням і розробкою підйомного і логістичного обладнання. У нас є три основні виробничі бази та шість інтелектуальних фабрик по всьому світу, що створюють найбільш повний і різноманітний асортимент підйомних продуктів у галузі. Ми стали провідним виробником обладнання для обробки матеріалів та постачальником системних рішень у світі. Коли ми перетнулися, ми стали друзями на все життя. Weihua надає великого значення глобальному розвитку. Ми створили закордонні заводи, центри запчастин та системи маркетингового обслуговування, що охоплюють Азію, Європу, Америку, Африку та Океанію, та маємо понад тридцять закордонних сервісних команд. Продукція експортується в більш ніж сто сімдесят країн і регіонів, забезпечуючи потужний імпульс для розвитку світу. Weihua має сім центрів досліджень і розробок та світову провідну базу пілотних випробувань з дослідницькою командою з понад однієї тисячі двохсот людей, присвячених глибоким дослідженням і розробкам високоякісного інтелектуального обладнання, основних компонентів та промислового інтелектуального управління. Програмне забезпечення. Ми успішно запустили революційні продукти, включаючи три тисячі шістсот тонн, три тисячі тонн, двотисячотонні та однієї тисячі тонні козлові крани, однієї тисячі тонні та п'ятсот тонні мостові крани, а також шестисот п'ятдесят восьмиметровий надвисокий крана з лебідкою. Ми інтегруємо принципи захисту навколишнього середовища та збереження здоров'я людини в наші розробки продукції. Крани з низьковуглецевим захистом навколишнього середовища Weihua можуть зменшити вагу, висоту та загальне енергоспоживання на п'ятнадцять до тридцяти відсотків, ефективно знижуючи висоту, вартість та загальне енергоспоживання заводу користувача. Продукти серії Weihua A I Crane засновані на передових алгоритмах штучного інтелекту, цифрових двійниках та інших сучасних технологіях для створення інтелектуальних кранів роботів, що можуть виконувати безпілотні операції за будь-яких погодних умов у складних середовищах, таких як висока температура, висока вологість і високий рівень пилу. Це сприяє будівництву розумних фабрик з використанням штучного інтелекту та захищає життя і здоров'я персоналу. Постійне вдосконалення та прагнення до досконалості є незмінним зобов'язанням Weihua. Weihua впровадила провідне виробниче та обробне обладнання у галузі, щоб створити світового класу низьковуглецевий інтелектуальний завод. Ми започаткували гнучке виробництво дискретного обладнання в підйомній галузі, щоб виготовляти один кран на годину. Ми встановлюємо суворі стандарти процесу та інспекції на ста вісімдесяти ключових контрольних точках, дотримуючись доставки високоякісних продуктів. Ми створили цифрову платформу підтримки, що інтегрує апаратне забезпечення, програмне забезпечення, дані та додатки, заснували глобальну систему обміну даними для продуктів кранів та досягли повного управління життєвим циклом продуктів.
У майбутньому Weihua продовжуватиме зміцнювати свої ключові переваги в дослідженнях і розробках, виробництві та послугах. Ми побудуємо сучасну глобальну промислову систему з основними напрямками: інтернаціоналізація, діджиталізація, інтелектуальність і екологічність, прагнучи стати світовим брендом висококласного обладнання
і сприяти розвитку всього людства завдяки потенціалу Weihua.
Weihua робить світ простішим.